Середа, п'ятнадцяте травня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Вибори ректора Ч Н У. Хто переміг? Світ ловив мене та не спіймав. Творчість Сковороди очима молоді. Соціальна акція для дітей у парку Шевченка. п'ятнадцятого травня відбулися вибори ректора Чернівецького національного університету. За посаду змагалися четверо кандидатів: Руслан Білоскурський, Ольга Мартинюк, Андрій Саміла, Мирослав Заячук. Проголосували майже тисяча триста п'ятдесят п'ять виборців, дев'яносто три відсотки від загальної кількості. Це науковці та викладачі, частина студентів та допоміжний персонал. Новим ректором Чернівецького національного університету став Руслан Білоскурський, отримавши сімсот шістдесят шість голосів. Облаштування спортивного майданчика та благоустрій території у колишній тридцятій школі, нині Чернівецькій гімназії вісімнадцять, триває капітальний ремонт. Роботи розпочали минулого року за кошти міського бюджету. Що встигли зробити? Дивіться далі.
Покриття майданчика на території вісімнадцятої гімназії було в аварійному стані. Нині на цьому місці облаштовують спортивний простір.
Будуть встановлюватись також ворота для футболу і встановлюватись поліуретанове покриття буде. Проводитись ремонт стін, які навколо даного майданчика, буде огороджуватися, встановлюватися гасільні сітки для того, щоб діти могли вільно і гратися. Також виконані роботи з встановлення опорної стіни і безпосередньо буде проводитись також озеленення вже по завершенню даних робіт.
У Чернівцях наразі ремонтні роботи проводять у чотирнадцяти освітніх закладах. На це з міського бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році виділили майже дев'яносто два мільйони гривень.
Також проводяться роботи по закладам таких освіти, як тридцять третя школа, гімназія п'ята. Саме роботи проводяться по спортивним майданчикам для того, щоб діти з даних закладів освіти мали можливість проводити певні, ну, на уроках фізкультури, займатися саме спортом. Це баскетбол, футбол, волейбол.
Ще у трьох навчальних закладах Чернівців впроваджують енергозберігаючі технології. Це двадцята школа, дитячий садок номер дев'ять і вісімнадцятий ліцей. Замінюють дах, систему опалення та встановлюють індивідуальні теплові пункти.
Ми розуміємо, що є те, що стосується першочергової потреби, є те, що виглядає приблизно як марафет, так, тобто стіни. Коли ми говоримо про воєнний стан, ми говоримо про першочерговість глобальних речей і максимальна кількість бенефіціарів, від яких можуть бути отримана. В даному випадку, виходячи з всіх-всіх потреб, ми вибирали саме на цей рік ті заклади, які або справді в аварійному стані.
Ще у декількох освітніх закладах ремонтують харчоблоки.
Наприклад, двадцятий ліцей. Там були приписи Держпродспоживслужби про заборону експлуатації взагалі харчоблоку в тому стані, в якому він був. Чорнівка вбиральні. двадцять перше століття нам в спадок, розуміємо, Чернівецька територіальна громада, додається школа, в якій діти досі мусять ходити в вбиральню на вулиці. Це неправильно ні за людськими, ні за етичними, ні за будь-якими іншими параметрами. Тому, звичайно, першочерговий об'єкт, який давали на двадцять четвертий рік, це перший об'єкт, який ми знаком оклику давали, це вбиральні у селі Чорнівка.
Всі розпочаті ремонти у школах та садочках планують завершити до початку нового навчального року. Проте у департаменті інфраструктури і благоустрою Чернівецької міської ради зауважують, затримки в термінах можуть виникати через брак працівників. Олена Крячко, Володимир Миронеску. Новини Сі чотири.
Творчість Сковороди очима молоді. У резиденції молоді презентували проєкт «Сковородас бренд». Два місяці молодь слухала лекції про невідомі факти з життя філософа, зняла відеоролик про його творчість та взяла участь у майстер-класі з розпису футболок, що реалізували в кінці проєкту. Далі у сюжеті.
Школярі, студенти та вимушені переселенці – учасники проєкту «Сковорода Бренд». Вікторія з Херсона розписала футболку з цитатою Сковороди.
Це не просто футболка, тут пише цитату, цитату Сковороди «Шукай себе всередині себе». Я його присвячую собі, тому що, як тут пише, що шукати треба себе саме всередині себе, а не в інших людях.
Надія Мензак з Білої Церкви у проєкті вивчає творчість Григорія Сковороди.
Я колись захоплювалась е, Сковородою, Григорієм Сковородою. Мені дуже він сподобався як поет, його байки, його твори. Я цим надихалась. Ну і, в принципі, я захотіла це все повторити заново, бо під час війни я вже не дуже сильно цим займалась, читала всі ці твори його, тому я вирішила знову це все почати.
Проєкт тривав два місяці. Протягом цього часу молодь відвідувала різні заходи, на яких знайомилась з невідомими фактами про життя та творчість Григорія Сковороди.
Він був мандрівним філософом, він проповідував те, що було близько молоді. І ми хотіли зараз донести молоді, що читайте, набирайтеся мудрості саме від тих людей, які вже стали класиками.
У рамках проєкту молодь випустила п'ять відеороликів про творчість Сковороди та розробила тематичні комікси та стікери. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Підприємиця з Чернівців вісім років займається бізнесом з реалізації м'яса птиці. Курятину купує у свого батька, який має фермерське господарство. Щодня продає понад сто кілограм курятини. З якими проблемами зіштовхнулась під час війни, як їх вирішила, далі у сюжеті.
Юлія Кутулбя розширила сімейний бізнес, відкривши у Чернівцях чотири магазини з продажу курятини.
Не можу сказати, що попит на чомусь одному. Ми вже приблизно знаємо, скільки потрібно різати нам, щоб продукція вся продалася.
З початком повномасштабного вторгнення виникла проблема із працівниками. Підприємиця звернулася до центру зайнятості і подалася на грант «Власна справа», щоб знайти продавців та придбати необхідне обладнання.
За умовами мікрогранту, за ці кошти, які були надані, ми закупили дві холодильні камери, касовий апарат і також там було назначено про двох найманих працівниць, за які я оплачую податок.
У дві тисячі двадцять четвертому році сто двадцять два буковинці скористалися грантовими програмами «Є робота».
На першому місці йде місто Чернівці за прийнятими позитивними рішеннями, на другому місто Вижниця. В основному це такі галузі, які як оптова та роздрібна торгівля найбільше, переробна промисловість, це ремонт автотранспортних засобів, це у нас заклади харчування відкриваються, надаються послуги з косметології.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Юрій та Тамара Щур тринадцять років разом працюють клоунами в цирку. На початку повномасштабного вторгнення Юрій пішов добровольцем захищати Україну. Після двох років війни, отримавши поранення під Соледаром, повернувся на циркову арену. Тему продовжить Альвіна Абрамчук.
Тамара та Юрій Щур – кияни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року подружжя прокинулося від звуків вибухів. За місяць Юрій пішов добровольцем на війну.
Виховання, мабуть, таке. Я не міг не піти.
Хоча вже за п'ятдесят років, бо і він тільки армію вісімнадцять років пройшов, і він нічого такого не вмів. Я заперечувала, я заперечувала.
Ну,
Я навіть сховала військовий квиток і паспорт, щоб він не пішов.
вмів, не вмів.
Був дуже великий скандал, і я віддала, і він,
Томочка, ну ти зараз всі секрети розкажеш.
і він е, пішов.
Юрій з позивним «Шапіто» майже два роки у складі президентської бригади імені Богдана Хмельницького виконував бойові завдання під Соледаром та Бахмутом. Був стрільцем-гранатометником.
Потім я його підтримувала.
Я вже старалась не плакати, так сама собі плачу, коли він кожен раз, коли входив, входив на позиції на п'ять днів, бусінка, я п'ять днів не буду виходити на зв'язок. Це для мене були такі самі страшні дні, бо я не знала, як, що і коли через п'ять днів він дзвонить, і, боже, для мене це важко.
Під Соледаром Юрій отримав поранення.
Два поранення, бойова травма коліна, ще й операцію робили на коліні. Ну, трохи дісталося.
Чотири місяці він восстановлювався, відновлювався, операцію ми робили, а і потім паличка, і ще погано ходив,
Відновлювався.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Юрій звільнився з військової служби і повернувся у цирк.
Перший раз після поранення, як потрапив в цирк, то я в Київський державний, я всю програму проплакав просто.
і я разом з ним. Всі сміються, а ми.
Як почав працювати вже після повернення, ну, перші вистави трошки важкувато було працювати. І десь два-три тижні якось війшов в норму.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
Соціальна акція для дітей війни, пільгових категорій та представників З С У відбулася у Центральному парку імені Тараса Шевченка. Що побачили відвідувачі на фестивалі світового масштабу у Чернівцях, дізнавалися журналісти Сі чотири.
У вівторок, чотирнадцятого травня, відвідати світлове шоу безкоштовно мали можливість діти війни, сироти, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю першої-другої групи та військові.
Зараз такий важкий час. Хотілося б зробити для таких людей досить приємно, і щоб вони мали змогу прийти до нас в парк і переглянути наші локації, які дуже гарні. Людям потрібно мати певні довідки там для пенсіонерів пенсійне посвідчення, для пенсіонерів там двадцять п'ять відсотків знижка. Для всіх остальних категорій це безкоштовний пільговий вхід.
Учасники бойових дій можуть відвідати фестиваль безкоштовно кожного дня. Постійна знижка на вхід також діє для пенсіонерів.
Так співпало, що ми саме сьогодні приїхали, і у нас є діти, батьки яких в З С У, то для них вхід був безкоштовний. Ми приїхали з села Киселів, почули в інтернеті, побачили оголошення, і приїхали з дітьми на екскурсію з класом. Декілька мам і я, вчителька. Дуже нам сподобалося, діти під враженням.
Все так гарно, феєрично.
Масштабні світлові інсталяції заввишки від трьох до семи метрів виготовлені вручну. Організатори витратили на них п'ятдесят тисяч ліхтарів, натуральний шовк і спеціальні лед-лампи.
Кожна інсталяція, вона має свою певну історію. Біля кожної інсталяції в нас є табло з історією. Кожна по-своєму індивідуальна, одинакових у нас тут їх немає. І досить вони всі цікаві, цікаві герої. У нас вистави тут проводять актори теж. Це певна казка, в яку можна поринути повністю з головою. Для дітей це особливо, ну дуже прям таке вау просто. Там у нас є магічні зоряні коні. Це для них просто щось, бо вони дуже високі і вони так просто дивляться на них знизу, і для них це дуже цікаво.
Казкові фігури переносять відвідувачів у паралельний світ, де панують феї, ельфи, дракони та інші магічні істоти.
Ну як тобі в цьому парку? Подобається?
Да, сильно-сильно, прям дуже.
А що найбільше сподобалось?
Сови. Мені е, по- по- тут подобається, але е, я ще не всі е, ф- скульптури встигла розглянути.
А що встигла? Що бачила?
Е, от зараз лісову кішку, е, ну, крила фотографувалася. Гарно тут дуже.
Що сподобалось?
Золотий дракон.
А чому він тобі сподобався?
Ну, він золотий і він дуже гарний. Я просто в фільмі і в мультфільмі бачила, і він мені дуже сильно сподобався. Там спочатку були такі прикольні крила і е, сподобалось тунелі ось ці.
Парк подобається, все класно. Дуже раді, що тут у Чернівцях таке організували.
Як тобі в цьому парку?
Дуже класно.
А хто найбільше сподобався?
Джин.
Джин? А ти яке бажання загадала?
Щоб закінчилась війна.
Парк світлових фігур Lights and Dreams до Чернівців приїхав уперше. Відвідати фестиваль можна щодня з двадцятої до двадцять другої тридцять. Олена Крічко, Андрій Кордобан. Новини Сі чотири.
Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.